Представляємо вам огляд замка з поворотною ручкою Essentra - Mesan 206. Корпус моделі оснащений ковзаючою пилозахисною кришкою, що подовжить термін служби замка. Замок може мати циліндр під один або декілька ключів. Циліндр може бути виготовлений у варіантах квадрат, трикутник або метелик. Ручка замку обертається на 90 градусів. Ригель виробу оснащений стопором, що забезпечує відкривання ручки на чверть оберту. Ригелі можна обрати з відповідною висотою захоплення. Замок відповідає стандарту захисту від вологи IP 65. Основна сфера застосування замку – внутрішні та зовнішні металеві шафи різного призначення. Якщо у вас залишились питання або ви цікавитесь, де можна придбати замок для кабін, фургонів чи електростанцій, сміливо переходьте на наш інтернет-магазин. Ми офіційний дистриб'ютор промислової фурнітури турецького виробника Essentra - Mesan в Україні. Ми продаємо дрібним та великим оптом та виконаємо швидку доставку в будь-який населений пункт України. Наші контакти є в описі під цим відео. Будемо раді допомогти у вашому питанні. Доєднайтесь до нашої професійної спільноти та не забудьте підписатись на наш канал.